Про головне – події в Харкові та області восьмого травня. Вдень восьмого травня росіяни поцілили по Харкову ракетою. Приліт припав на шкільний стадіон у Салтівському районі міста. У цей час на стадіоні гуляли діти. Троє хлопців від тринадцяти до п'ятнадцяти років отримали важкі поранення, їх госпіталізували. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що всіх дітей оперують. За словами начальника ХОВА Олега Синєгубова, задля порятунку хлопців зібралися лікарі з кількох вузькопрофільних лікарень міста. Від цього ж прильоту постраждала восьмирічна дівчинка. В неї закрита черепно-мозкова травма та троє дорослих. Це чоловік п'ятдесяти п'яти років і дві жінки. Вибухова хвиля вибила вікна в багатоповерхівках поруч. Протягом дня комунальники обстежували руйнування, в тому числі перевіряли й дахи будівель. Російська Д Р Г спробувала перетнути державний кордон на півночі від Харкова поблизу села Пильна Липецької громади. Про це повідомив Генштаб Зе Ес У. За даними Генштабу, проникнення диверсантів не допустили. Начальник ХОВА Олег Синєгубов в етері нацмарафону підтвердив, що ворог створює угрупування військ на півночі. Він запевнив, що в регіоні вживають заходів, аби бути готовими протидіяти тим викликам, які можуть виникнути. Також Синєгубов відзначив, що окупанти поновили активні штурмові дії на Куп'янському напрямку. Вони замінили підрозділи та провели злагодження. Проте начальник ХОВА запевняє, що успіхів у росіян немає. Водночас військовий оглядач інформаційного спротиву Костянтин Машовець повідомив, що ситуація на цій ділянці фронту має всі шанси різко загостритися. За його даними, окупанти, ймовірно, зайняли вже повністю села Кислівка та Котлярівка і зараз оточують Синьківку. Машовець прогнозує можливе падіння Синьківки та бої на північ від східної частини Куп'янська. На Харківщину йдуть сильні заморозки. Про це попередив регіональний центр із гідрометеорології. За даними синоптиків, уночі з дев'ятого на десяте травня в місті й області прогнозують зниження температури до мінус п'яти градусів у повітрі. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.